п'ятого березня лозівські районні депутати позачергово зібралися на пленарне засідання. У залі, де зазвичай проходять сесії районної ради, було людно. Особливо цього разу прийшли майже всі депутати, що на попередніх сесіях було рідкістю. Лозівські районні депутати й надалі підтримуватимуть пільгові категорії населення району. Своїм рішенням вони встановили пільги на тверде пічне побутове паливо та скраплений газ в дві тисячі чотирнадцятому році готівкою. Далі депутати перейшли до обговорення суспільно-політичної та соціально-економічної ситуації в Україні.
Сейчас наша страна переживает самое, наверное, тяжелое время. И в особенности за последние пятнадцать дней события развиваются поминутно. Слава Богу, появился какой-то, можно сказать, свет в конце тоннеля за последние вот два дня. Никто не умаляет события, как во мнении противодействующих сторон, никто не пытается принизить их, но все-таки надо согласиться, что та нетерпимость, которая возникла в обществе, и она возникла не без помощи политиков, чуть было не довела всю нашу страну до гражданской войны. Страшнее ничего нельзя придумать. И очень хотелось бы призвать всех к толерантности, к выдержке, к терпимости, потому что сегодня, кроме как опираясь на эти человеческие, в общем-то, постулаты, другие никакие не помогут для того, чтобы в обществе возобладал мир, спокойствие и гармония.
Як повідомив далі голова райради, двадцять восьмого лютого прийняте рішення про реєстрацію депутатської групи Лозівської районної ради за Лозівщину. Група, за словами її перших членів, створена з метою об'єднати всі фракції задля активної роботи, але в ній наразі семеро депутатів. Своє бачення та свою думку щодо новоствореної депутатської групи висловили депутати, які були здивовані тим активним бажанням своїх колег працювати для народу, відцуравшись своїх вчорашніх переконань.
Хто сьогодні з районних депутатів, створюючи цю групу ініціативну, хто може сказати, так, ми тоді не були? Я вам скажу, що я Калина Світлана Павлівна, я депутат районної ради від мажорит... по мажоритарському округу Артільного, так, я була на Майдані. Я там була, я чула, що говорили люди, я своїми очима бачила, скільки стоїть, який кордон. Там була палатка міста Харкова, там була палатка міста Чугуїв і нашої маленької Сахновщини. Шановна ініціативна група, там не було палатки Лозова. Там не було прапора, на якому було б написано «Лозова».
З фракцій в групи, виходи з партії, розкол тієї єдності, яка панувала до подій загальнонаціонального масштабу, зараз зайве, висловив свою думку депутат райради Володимир Семенов.
А кто хочет по, по, э, ряды, как говорится, ну, покинуть, покидайте, это ваше право. Я, например, расцениваю, думаю, народ расценит это, что бегут или соучастники, или кто нашкодничал сильно, или кто действительно разделяет позицию вот того руководства и государства, и партии.
Представникам партії регіонів в сесійній залі бажали залишатися єдиними, надалі працювати на благо громади і не стидатися своєї партійності.
Надо выходить из партии тогда, когда она в руководстве, а не тогда, когда она э, теряет власть и переходит в оппозицию. Это, знаете, как вот, если отвлечься сегодня от политики, надо вот э, еще раз оперету или фильм посмотреть «Свадьба в Малиновке». Так там вот есть дед Никанор, по-моему, который эту буденновку. Раз, власть меняется, опять раз буденновку сюда, опять раз, и вот так он три или четыре раза буденновку прятал. <clears throat> Если такие, прячьте буденовки, прячьте другие там и так далее, это ваше право. А мы будем работать, жить и думать. И сегодня будет, ну, другая, я знаю, не группа, а другая какая-то партия, которая будет опять за развитие экономики, за сотрудничество с Западом, за евроинтеграцию, но на платформе дружбы с Россией. Мы пойдем тогда в эту партию и поддержим. А пока не будем покидать. У нас в программе записано то, что записано.
Я хочу, пользуясь случаем и возможностью с этой высокой трибуны, обратиться к рядовым членам партии регионов. Я хочу подчеркнуть, что в своей большей массе, в основном, это очень достойные, честные и порядочные люди. И на сегодня каждый, не только они, каждый чувствует моральную рану, по-другому это не скажешь.
На думку підприємця-аграрія Віталія Орлова, створення нової міжфракційної групи повинно позитивно відображатися на положенні в районі. Поки на перший погляд є враження, що у районному парламенті створюється протидія на ґрунті подій у державі.
Що стосується активності депутатської наших районних депутатів, я, скажімо відверто, збурений.
Чому так, може весна повлияла, може дійсно Майдан чи не підписання асоціації. Я хотів би звернутися до всіх депутатів районних, які дуже активно хочуть сьогодні в даний час працювати. У вас для цього поле є. Мажоритарщиків є ваші виборці, хто пройшов по списках, закріплені округи. Будь ласка, туди, там дуже багато роботи. І також є суспільна політична напруга. І майбутнє цієї групи за Лозівщину буде тільки в тому, якщо ми всі в місті і скоренимо такі негативні явища, які в Лозівському районі вже передаються з каденції в каденцію, чи я навіть не знаю, як сказати, з роботи чи з призначення нових глав адміністрації. Це перше – помста. Друге – зрада. І третє, що найбільше мене бентежить, це третейські суди. Коли окремі люди создають певну проблему, а потім за матеріальні винагороди допомагають же їх вирішувати. І от цієї групи, якщо дійсно ви всі депутати, хто в неї вступив, всім, я, на превеликий жаль, сьогодні не знаю навіть поіменно, ну, почув тільки, що Микола Вікторович її возглавив. Якщо ви дійсно вірите в те, що ви создали себе і цю групу для того, щоб в першу чергу була користь вашим виборцям, а в другу, уже тоді чи в третю ваша, то працюйте над цими питаннями.
В районі зараз активно йде підготовка до посівної, ось куди повинні спрямовуватись усі дії та думки, висловився голова Асоціації сільгосптоваровиробників Лозівщини.
Соціально-економічна ситуація в районі, ви всі вже розумієте, залежить тільки від сільськогосподарського виробництва. Ми сьогодні маємо п'яте березня. Я приводжу приклад. дві тисячі третій рік, двадцять третього березня Щорса займається посівом цукрових буряків, гарант в Краснопавлівці двадцять сьомого березня. Тобто у нас сьогодні практично немає часу, щоб підготуватися до, до проведення весняно-польових робіт. Тому я звертаюся ще раз до депутатів. Якщо хто дуже активний, кому нікуди випустити свої емоції, енергію, виступи, запрошую. Приїжджайте в підприємства, всі ви їх знаєте і допомагайте нам.
Справедливим бажанням і правом кожної людини є можливість впевнено дивитися у своє майбутнє, майбутнє своєї родини. З таких слів починається текст заяви Лозівської районної ради щодо суспільно-політичної та соціально-економічної ситуації в Україні. У заяві йде мова про засудження спроби дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію і те, що депутати та громада в цілому проти військового втручання у внутрішні справи України, руйнування пам'ятників Леніну і загиблим воїнам. Лозівщина хоче жити і працювати в сильній, незалежній, єдиній Україні із сильною економікою.
У цій надзвичайно складній ситуації ми всі, незалежно від того, до якої партії належимо, яку релігію сповідуємо, у якому регіоні країни живемо, повинні перш за все забезпечити неухильне дотримання Конституції і законів України. Адже ми всі несемо відповідальність перед майбутніми поколіннями. Особливо хотілося звернутися не вживати ніяких радикальних дестабілізуючих дій, зберігати спокій, бути виваженими у висловлюваннях, забезпечити збереження пам'ятників культури та історії і, в першу чергу, пам'ятників загиблим воїнам. Тому ми, депутати Лозівської районної ради шостого скликання, усвідомлюючи свою відповідальність перед виборцями, закликаємо до вжиття заходів щодо сталого функціонування всіх підприємств, установ, організацій, які забезпечують життєдіяльність населення. Ми хочемо жити та працювати в сильній, незалежній, єдиній Україні із сильною економікою. Враховуючи існуючі сьогодні політичні та соціально-економічні реалії суспільства, закликаємо до ефективної взаємодії органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади району, керівників сільськогосподарських підприємств району, правоохоронних органів, політичних партій, громадських організацій з метою забезпечення суспільної стабільності та життєдіяльності територіальних громад району.
Мы все граждане одной страны. Мы каждый хотел только добра и благополучия своей стране, своим семьям и, естественно, своим громадам. Поэтому раскол, какой возможен в рядах громады в депутатском корпусе, он сейчас неуместен. И я призываю всех немножко остановиться, задуматься, чуть-чуть хотя бы, чтобы время прошло, а потом уже делать какие-то серьезные, особенно громкие заявления и
Тож Лозівщина зараз спрямовує всі сили на розвиток і мир, а з беззаконням, сказав начальник міськвідділу міліції Юрій Копченко, міліція готова боротися.
На сьогоднішній день ми готові виконувати свій обов'язок, матеріально-технічне <clears throat> забезпечення, нормальне забезпечення.
Лозівський міський голова Сергій Степанов, якого запросили на позачергову сесію, сказав, що зараз в місті ситуація спокійна. Головне сьогодні взаємопорозуміння та витримка в цей нелегкий для країни час.
Сегодня в городе работают все коммунальные службы. В городе подметаются улицы, в городе освещаются улицы, есть вода, есть тепло. Мы отложили и договорились, хотя есть, но разные предложения, отложили все политические распри Я не хочу комментировать ни одно событие, я выхожу со средствами массовой информации и по своему предложению, по ихнему комментирую некоторые вещи. Я хочу вас искренне поблагодарить всех, всех жителей города, района за то понимание, за ту поддержку, которую сегодня демонстрирует Лозовщина. Поверьте мне, она уникальная. Нас сто тысяч. Всегда Лозовщина была на гребне политических событий, социально-экономических событий. Так держать.
Позачергову сорок першу сесію завершив голова районної ради зі словами вдячності за всі виступи представників громад Лозівського району та привітав жінок Лозівщини з Міжнародним жіночим днем, якому передувала позачергова сесія райради.
Я еще раз хочу поблагодарить в вашем лице, как представителей громад, всех жителей Лозовщины, которые проявили выдержку и, самое главное, единство в это тяжелое время. А, безусловно, пользуясь случаем, всех наших женщин, всех матерей, сестер, жен, обязательно поздравить с этим прекрасным и, наверное, самым мирным праздником на земле. Чтобы всегда у нас любовь, взаимопонимание и добро и ласка были первыми во всех чувствах, а не агрессия и пытаться, попытки чего-то кому-то доказать.